Друзі, всім привіт! Ви на R двадцять і сьогодні у нас обзор на Молнію Маквіна. Гладити, щупати, мацати. Її, блін, треба брати тільки на панорамі.
Усім привіт! Ви на каналі R двадцять.
Сьогодні у нас така німецька красуня на огляді. Це є Audi Q п'ять.
Беріть собі чайок, буде цікаво.
В тому бюджеті, в якому їх зараз можна приганяти зі США, а це в середньому дванадцять-тринадцять тисяч за обслужену машину, знайти аналога в Україні тяжко. Тобто це є така машина, яку вигідно гнати з США. Вона ззаді підпирає Меган, і ви нажимаєте на тапку на простому драйв режимі, і ви все-таки від нього, ну, тікаєте. Ця машина реально про комфорт. І її робили з комфортом. Весь пластик, всі оці вставки під дерево, вся шкіра. Воно все настільки тактильно і приємне, що її просто хочеться, ну, гладити, щупати, мацати. Ну, вона дуже-дуже приємна на дотик. Що він же на тій заправці забув. Ладно, у нас на ринку авторія все-таки продають машини, які потребують все-таки додаткових вкладень. Все рівно їх треба обслуговувати. І дуже важливий фактор. Я не буду говорити про причини поломок цих автомобілів. Їх там і так всі знають. Там їх купа в інтернеті. Я вам скажу одне, що таку машину треба брати доглянутою. Вона дуже сильно е- залежить ваша експлуатація даного автомобіля в майбутньому від того, наскільки ви її купили доглянутою, наскільки її попередній власник, чи власник, чи власники обслуговували. Бо того, що е, коли тільки ви на ній забуваєте поміняти масло, обслужити коробку, е, подивитися, ну, до рідин, е, ну, тобто вона хоче постійного хорошого обслуговування. Точно таке саме по ходовій. Тут стоїть многоречажка, тут велика кількість речагів. Вона за рахунок цього дуже така м'яка і приємна. Але тільки у вас виходить з ладу один сайлентблок чи якась тяжка, у вас починає все сипатися. Тобто вона дуже сильно хоче якісного обслуговування. Вона хоче якісного палива, вона хоче якісного масла, вона хоче вчасної заміни масла, це вісім-десять тисяч. В хороших надійних руках ця машина буде їздити і їздити. У мене є клієнти, які умудрялися проїхати на дволітровому бензиновому двигуні двісті п'ятдесят — триста тисяч на рідній заводській цепці і на рідному мехатроніку. Да, вони під'їдають масло. Як і всі ваги, як і всі ТСАівські мотори, вони люблять під'їдати масло. Ну, але це є нормально.
Щупа тут нема, але перевіряти електронно раз в тиждень хоча б, хоча б треба. Блін, нею дуже класно, комфортно їздити отако по місту. В неї оці, я дуже люблю такі кросовери, які і високі, і е, місця в неї достатньо, але при цьому вони не є такі вайлуваті коровки, е, і ним дуже комфортно пересуватися по місту. Особливо люблять ці машини жінки за рахунок їхніх габаритів і за рахунок їхньої оцієї такої е, керованості класної. Це вона дуже м'яко переключає передачі. В неї от, е, нема оцих ривків постійних, в неї нема оцих заминок, нема ніяких толчків. Дуже м'яко вона це все е, робить. Мотор дуже гарно. От чути, що машина дійсно гарно обслужена. І насправді, якщо ви купуєте оцю машину, і можна купити навіть старішого року, але з гарних рук обслужених, особливо, якщо ви берете машини з аукціонів, дивіться Carfax, як їх обслуговували. Це є найключовіше правило. Вона, блін, буде ходити і ходити. Ну, це от та з тих машин, яка рахується вічною, <laughs> і е, в правильних руках вона дуже гарно себе веде і дуже гарно служить. Сидите високо, але при цьому ви можете ну, в будь-якому місці, в принципі, знайти місце і собі спокійно запаркуватися. І зробити це доволі просто і зручно. Вона відкривається, тут можна повноцінно собі літом вилізти, подуріти, а потім закрити її собі, щоб не втрачати цієї прекрасної шумоізоляції. Тут шумка, як і в любій Audi, але вона просто на висоті. Мертві зони. Е- і от кажу, і от гарна преміальна музика. Ну, вона так досить себе чистенько веде. Слухайте, от ми зараз сидимо на заведеній машині. Наскільки тихенько робить двигун. Ми, ну, ми його взагалі не чуємо. Тут мало того, що тут шумка чудова, так ще й моторчик дуже так м'яко робить.
Друзі, таких машин ми пригнали величезну кількість. Машини ці дуже і дуже цікаві. Цікаві вони і ціною, і якістю. Ну, звісно, про ціну ми говоримо зараз, на даний момент. А на даний момент така машинка вам може получитись в тринадцять тисяч доларів. Це вже повністю зі всім під ключ. Напахнючена і, як то кажуть, готова до експлуатації. Це буде п'ятнадцятий або шістнадцятий рік. За сімнадцятий рік, можливо, трішечки буде дорожче. Але давайте подумаємо, що ви отримуєте за ці кошти. А ви отримуєте абсолютно безкомпромісний кросовер на двохлітровому бензиновому двигуні з класною коробкою, який підходить як чоловікам, так і жінкам. Вона така збита. От, от немає оцих от люфтів ніде, немає ніде ніякої такої, от, скажімо так, щоб десь щось скрипіло. Ну, вона така збита машина, збита докупки. Е, хоч і дизайн вже такий не, не самий свіжий, але в машині комфортно, затишно, динамічно ви їздите, пересуваєтеся, на гашеточку нажали, вона прискорилась, обігнала. Тобто машина для повсякденної їзди. Не для гонок, не для обганянь, але вона і для цього і не має слугувати, тому що це інший тип машини. Мультимедіа, звісно, також вона вже така, бажає кращого. Могли би щось цікавіше вже поставити на ті роки. Але і на тому дякую. Тут дерев'яні вставочки під дерево зроблені, все так гарно, акуратно, немає до чого придертися. В салоні затишно, в салоні не дратує, е- в салоні тихенько, трошки чути шум коліс зимових, звичайно, але в загальному придертися немає чого. В хороших варіантах можна їх торгувати і по три з половиною, і по чотири тисячі доларів на аукціону, на аукціонах. І ви отримаєте класний автомобіль за ці гроші. Але перевіряти, перевіряти і ще раз перевіряти. І дивитися вартість пошкодження, що вам вилиється, воно все в копієчку, тому що запчастини до них є, але бажано брати оригінал. Такі ж самі, як і оці автомобілі, Тігуани двохлітрові, Пасати. Це все фактично один і той же самий, як то кажуть, двигун. А, вот. Але якщо говорити з, е, з преміально, ну, з такого, з ком-, по комфорту, то Audi буде з них приємно вирізнятися на їхньому фоні, це точно. Ви зможете на ній кайфанути. Її конкурент Mercedes G L C, який ми знімали поза попередній раз. Е, якщо комусь цікаво, ссылочка буде десь або прикріплена, або в описі. Зараз заїжджаємо так під міст, їдемо в центр, подивимося, що про цю машину думають люди. Попитаємося.
Audi, Mercedes — це він, і я B M W.
Я поняв.
Добре.
Ну, Q п'ять я маю, то вісімнадцятий, вісімнадцятий, шістнадцятий рік. S-лайновська, то подобається, класна машина.
Ну так, да, вони вже нових кузовах.
А віддаєте перевагу з Америки машинам чи з Європи?
Європа.
Європа, да? Ну, з Європи трошки не ті гроші, звісно, вони виходить.
Да, дорожче.
Ну, Audi Q п'ять конкретно. А добре, а якщо мінімальний удар, не розглядаєте все рівно?
Ну, треба дивитися. Не знаю, по, по, вона з Амер- з Америки ніколи не тягнув нічого і щось.
Треба.
Легше, легше поїхати в Німеччину привезти.
Але якщо б. В нас здебільшого люди очікують е, отримати от битка такого, який там перевернувся десь або втопився, і люди не розуміють абсолютно, що машина може бути якісна з Америки, просто її треба вибирати. Її треба вибирати, привозити і якісно відновлювати, а не так з Тайваня поналіпашували запчастин непонятних.
<laughs> Моя беха, в мене є дев'яносто друга дванадцятого року триста тридцять п'ять ай, то вона була з Америки, бита в, ну, в морду.
Але обирали вже тут, так?
Ні-ні-ні, я її сам прив-, ну, сам купив, там на аукціоні, привіз і тут зробив повністю, ну, по факту в ідеал.
Привозили.
Єдине, що в мене там не оригінальне стоїть, це вентилятор. Але да, в мене всі запчастини оригінальні, навіть е, теж крила брав не тайванські, бо то, що їх там кажуть, та там їх можна натягнути, там цей.
Не стає, так.
Але ж потім воно буде таке колхозне.
Да. До речі, це дуже цікава історія, коли два товариші, один е, цінує Європу, а інший з Америки.
Тому...
Це цікаво, до речі. Ну, зараз слідуючий автомобіль, наприклад, собі який би розглядали? Знов щось по B M W?
Ні, е, Toyota.
Чи...
Toyota, <laughs> Lexus. Та... Ні, ну в мене просто перша машина, скажімо так, для душі це ця беха дев'яносто друга. Ну, але ну, вона низенька, вона, ну, просто так на вихідний день. А е, в мене Прадік сто п'ятдесятий е, дванадцятого року.
А Toyota Lexus? Чому такий вибір? Ага.
І з салону брали, спочатку батько їздив, потім я зараз їм.
Через надійність.
Та, нічого йому не бракує. Просто зараз вже, ну, устарів, хочеться чогось новіше.
Але сучасні Toyota трошки вже не будуть мати тої надійності.
Не то, не то, не то. Я їздив на цьому, на, на тест-драйв недавно у нас теж в Тернополі був і дизель, і бензин. Ну, там ж моторчики оці малесенькі. Я, ну, тут ти на атмосфері, коли даєш, там навіть тих самих три куба, атмосфера це зовсім інше, ніж то, що зараз.
Зараз більше йде питання не Америка чи Європа, а чи бензин, чи дізель, чи електричку брати. <laughs>
А я вам можу відповісти на це питання.
До речі, да, да.
Дивіться, дизель в Тернополі вам не зремонтує ніхто.
Це я вам однозначно кажу. Майстрів по дизельних двигунах фактично, ну, їх там на пальцях одної руки можна порахувати. Що кажу, якщо це брати е, якісь холодні такі е, провінції, там, е, ну, от Ванкувер і це все остальне, там постійно в них реагенти, е, корозія, приїжджала ціла куча таких машин. Ну і там трошечки погана,
Та да, потім підрамники міняли, загнивали на, на ніч.
дуже погана логістична цепочка там, бо тому що там всього-навсього декілька є портів.
Mm. Ну да, да. О, слухайте, мені прадіка треба помалювати.
<laughs> Ну от, <laughs> ну, але так.
<laughs> Ну, тут, бачите, це доля, ми вас побачили, так?
Ну да.
<laughs> Все, подякую.
Добре, хлопці, дуже було класно з вами поспілкуватися,
Так.
Слухайте, а номерок дасте?
молодці. До речі, ти знаєш, що, Андрюха, що його товариш, напевно, вже точно буде розглядати автомобіль з Америки. Як тобі здається?
Ну, можливо.
<laughs> Привозьте машини з Америки, не очкуйте, все буде добре. <laughs>
Якщо ми говоримо по ударах, уникайте удари по передку. Все-таки я би розглядав більше бокові удари. Воно пластмасове, якось воно рихтується, шпаклюється, малюється. Подивіться на ці гарні двадцяті диски, як вони виділяються. А якщо ви хочете привезти собі таке авто, звертайтесь до Віті. Привезу вам такі машини з вигодою до сімдесяти процентів від ринку України. Ви будете економити, гарно їздити і виділятися.
Друзі, коли ми говоримо про удари, не тільки на цю автівку, а й на всі інші, ми ніколи не розглядаємо ні електричні пошкодження, ні пошкодження вогнем, ні утоплені машини, тому що до, до тих пір, поки ця машина у вас буде знаходитися, у вас постійно будуть на них проблеми.
Я би розглядав, типу, удари під рихтовку в ідеалі. Бо все рівно дверки коштують. Ну хіба забивати так, щоб дверки брати в кольорі і порихтувати стойку центральну, без твердих ударів, я би
А що по цінах по цих дверках?
від чотириста доларів.
Від чотириста доларів.
Від чотириста доларів.
Ну, набігає, набігає.
Ну, потягне, потягне ремонт. Ну, але кажу, залежно теж від ціни купленої на аукціоні, я думаю, що.
Ну, то есть, в принципі, удари от сюди, десь по центр, по центру, це, в принципі, можна дивитися.
Можна, можна навіть процес дивитися від крила до крила. Просто кажу, дивитися, щоб підрихтовку, радитися з майстром, який буде ремонтувати цю машину, щоб мати поняття, скільки воно все потягне. Я би не розглядав би такі пошкодження, що у вас пішли радіатори, пішов телевізор, пішов підсилювач. Таке максимум навісне, там крило поміняти, фара, до ідеалу, щоб вона була ціла, стекла на них переклеюються, бампер шкурку поміняти, якісь кронштейники, без е, твердих тоталів в морду. Бо Е, їх по Тайваню можна зібрати по замінниках, ці всі запчасті. Ну їх просто багато, ви влетите в дурну копійку і ремонт вам буде невигідний на цій машині. І вже тоді вигідніше тут буде придбати, навіть якщо ви їх дешево купите на аукціоні. Зеркала теж дорогі на них. Особливо, якщо кажу, конкретно в цій машині Premium Plus зеркала йдуть з мертвими зонами і вони будуть у вас в районі десяти-дванадцяти тисяч вартувати. Давай згадаємо одну Audi, яку, <laughs> яка у нас був з нею досвід. Коротше, задній удар, якщо він прямий, зглядати можна. На кришку попадете, ну то таке. Бампер плюс-мінус адекватно коштує. Задня панель, заднє корито, воно вроді би і міцне, і не міцне. Ну, треба дивитися від степені пошкоджень, теж мусите радитися з майстром. Але якщо ми візьмемо, коли її запхало сюди знизу, у нас була така одна Audi, вона дуже <laughs> має м'який, м'який сам каркас оцей. Вона машина жорстка, але за рахунок чи хльосткості удару, чи чого, всю задницю було розвернуло. На фотографіях по аукціоні цього видно не було. Люди розраховували на лайтовий ремонт, а насправді воно все дуже і дуже е, вилилося не, не так, як би хотілося. А суть була в чому? Е, запхало зад в бік, до ідеалу треба було міняти що корито, що задню панель, що панель заднього крила, бо змістилася вся геометрія, викрутилась. Ми її зрихтували, ремонт не получився настільки якісний, як би хотілося на той момент. І на це теж треба зважати. Тобто бокові оці удари, коли йде іменно удар в цю косий, в цю частину заднього бампера, я би старався уникати, чи в цю, чи в ту.
Косий такий.
Все-таки, якщо удар по задку, він би мав би бути такий прямий.
Трудно сказати.
Дуже багато є таких, от, хто каже, що американці не обслуговують автомобілі. Обслуговують, просто вони обслуговують дійсно преміальний, ну, класний сегмент. Ті робочі лошадки, на яких вони їздять в поле і на ферму, ну, про яке обслуговування там можна казати. Якщо це е, машина з самого початку з салону виїхала ексклюзивна, ну, тобто більш там преміальна, скажімо так, вони їх обслуговують і досить непогано. Е, і п'ять, і шість тисяч миль, миль заміна масла, це абсолютно спокійно можна такі варіанти знайти.
Ви розумієш, от це прям тут ти гарно підмітив. Ці машини треба гнати зараз. Коли, як не зараз? Через рік. Ну, я думаю, через, через два-три роки це вже не буде актуальності по пригону цієї машини, я рахую абсолютно.
Да, іменно зараз, два-три роки це вже все.
От її прям приганяти, приганяти зараз. Зараз на ній ще можна і за гарні гроші вицепити, і е, їздити приємно там кататися, і вона вам, ну, ви зекономите там від ринку. Ну, три тисячі точно зекономите. Тобто.
Ми, до речі, коли купляємо ось такі автомобілі, які вже трошки старші чуть-чуть, да, вони вже не на гарантії, ми такі автомобілі стараємося не тільки по Carfax перевіряти. Якщо є якісь сумніви, ми заказуємо і дорожчі перевірки, Епіквіни, е, будь-які інші, там вони є в межах від, від трьох до, до ста доларів навіть такі звіти. Ми їх заказуємо, якщо потрібно, заказуємо, тому що краще заплатити за звіт, ніж потім мати цілу купу неприємних моментів. Я думаю, ви зі мною погодитеся.
Які розходи, які що, а яка, яка обслуговування, яке задороге.
Ну. О, це сто процентів.
Ото треба брати ще.
Сидимо у цьому прекрасному автомобілі, насолоджуємося, і ви насолодитесь разом з нами, коли подивитеся це прекрасне відео. Того підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки і побачимось у наступних відео.